Всім привіт! Сьогодні перша війна, яку я записую на наш, на свій канал. Війна у нас по стратегії. Я чекаю цілі від е, керуючого війною Зевса. Так, він мені дав цілі чотири вісімсот і чотири шістсот. Пишу прийняв. Пишу прийняв і атакую. Зараз ми будемо дивитися, хто там у нас чотири вісімсот, хто чотири шістсот. В принципі, ось є чотири шістсот і є чотири вісімсот. Так, давайте ми візьмемо чотири шістсот ми можемо взяти. Коротше, візьму спочатку чотири вісімсот. чотири шістсот ми візьмемо зеленими. Саме слабе моє моно. А там будемо вирішувати вже. Так. Так. Так, так. І у нас в атаку на війну у нас Мімір. Так, артефакти вибираю такі. Тут трохи ми міняємо. Все. На чотири шістсот я готовий. <coughs> І побачимо, що у нас. Я атакую на війні моно, тому що нормальних райдух або три два у мене немає. Тобто граю без донату і дуже важко назбирати нормальні шість команд атаки. Моно я ненавиджу, тому що коли немає камню, то ти в задниці. А от, наприклад, коли райдуга, то і в тебе немає камню, то нічого страшного. Ти можеш реально, ти не залежиш так від камню тоді. У тебе більше шансів. Центр пробив, вже добре. Ну, в принципі, чотири шістсот для цього моно воно легко піде, навіть якщо немає камню, тому що противник чотири шістсот слабкий. Я цим моно, в принципі, можу брати суперників там п'ять тисяч, п'ять тисяч двісті і так далі. Але таку ціль дали. Ми не переборчиві, не горді. Вибираємо, яка є. Ух. Я, до речі, зробив помилку, не подивився, яка війна. Війна у нас стріли. Буду розуміти. Так. І, до речі, якщо я десь там туплю, то вибачайте, тому що коли коментуєш відео і граєш одночасно, то реально робиш помилки. Я в попередніх відео бив титана і не склав кристал. Потім відео передивляюся і думаю, як можна було не побачити таку ситуацію. Але на чотири шістсот, в принципі, тут моно саме має навіть без камня виграти. Все, цього ми прибрали. Іншого суперника вам покажу.
Так, першого ми шотнули. Йдемо тепер на чотири вісімсот. На чотири вісімсот я піду, мабуть, синій центр. Не знаю навіть. Піду синіми, коротше. Хочеться мені синіми піти. Піду синіми, а там буде видно. Там, в принципі, ніяких е, діспелів не потрібно, то я без заморочок беру, коротше, чисто атаку, без лапи. Синій тапок у мене сильний. Доволі. Так, тут трошки треба переналаштувати, трошки треба війська. І, в принципі, все. Так. Да, нормально все. Все, можна атакувати. чотири сімсот синє моно. Ними я беру п'ять п'ятсот, в принципі, в рейдах. На війні, звичайно, п'ять п'ятсот дуже складно взяти нормально, тому що тут ще є бонуси різні. Але і п'ять п'ятсот таким моно я можу брати. Ну, що дали, то дали. У нас зараз війни не складні, тому, в принципі, я можу брати таких суперників спокійно. У нас є два топа, які беруть п'ять п'ятсот плюс, і, коротше, вони ними займаються. Так, тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять. Трошки протупив, ну нічого. Головне Танатоса вбити, щоб він там не лікував. Тут також, в принципі, бачите, тут хоч трошки камня зловив, все, можна не переживати, тому що суперника і герої всякі там шлакові, да, і можна воювати в такому плані. Все. Ми свої два шота зробили, і, мабуть, перша хвиля для мене все. Зараз почекаю, щоб воно прогрузило і показало, що, що шот. Якщо що, то, якщо шот, то супер. Все, єсть. Так, отримав я нову ціль. п'ять сто п'ятдесят. Шукаю на полі, хто це у нас. А, бляха, синій. А, так, два фіоли є. Шолотль і Зернітра. Центр у нас Валькірія. Піду жовтими. Піду жовтими, тому що це наразі найсильніше моно, яке залишилось у мене взагалі.
Так. п'ять сто п'ятдесят. Але якби я знав одразу, що п'ять сто п'ятдесят мені дадуть, я б краще на нього потратив зелене моно. А хоча і обісрався б я тут зелене моно, ладно. Жовтим є шанс, тому що тут два фіола, хоч і не, не по центру. Так, камня одразу нема. Будемо, коротше, робити вабанк, тому що тут така фігня. Це я таке не люблю, звісно, ну, що є, то є. Вабанк це саме хуже, що є, але як камня нема, то трошки іноді психую. Так, тут е, без поняття. Так, поки не буде Гвінєврою ходити, тому що її, її це підсилення дуже швидко пропадає. Мені треба центр збрити як мінімум. Задача мінімум зроблена. Робимо далі, далі шолотля забираємо контролем Хеймдалем. І є. Трошечки камінь пішов, да? Жалко, що дуже ж... О, все, шолотля забрав, це було, в принципі, і зараза якась забрала. А, це шолотля забрав. Хорошо. Магію краде. Так, юзаємо цей кристальчик, хай там летять комбо-ломбо всякі. Зернітру треба контролити Хеймдалем, щоб не полікувалася, або навіть не Зернітру, а Гаруду. Тому що на Гаруді є зріз броні. Є мінус Гаруда. Надіюсь, ну, вже, в принципі, навіть якщо я зараз програю, вже, в принципі, це нормальний результат. Далі там у нас на добиві люди є, вони можуть подобивати. Але я думаю, що з цими трьома героями зараз все буде окей. Так, раз, два. Головне, щоб трошки зараз камінь пішов там в пусте місце.
І щоб не вбили Хоруса. Хорус живий. Є. Зернітру потрібно на контроль взяти, тому що бачу, вона по чуть-чуть ману відновлює. Так. Є. Коротше, будемо зернітру знімати Хемдалем постійно. Чесно скажу, не люблю моноатаки, але, ну, в принципі, коли все добре, то звичайно люблю. Але не люблю за те, що це конкретно рулетка. Тому що ти реально не знаєш, коли той буде камінь, коли його не буде. Я в рейдах ходжу, ну, сформував одну райдугу, я не ходжу, довольний, все чітко. Але чому райдугами на війну не ходжу? Тому що реально вона одна. Ну, там друга там чуть-чуть там, чуть-чуть краще, так, але якби було шість райдуг нормальних, то, звичайно, на що мені те моно. Все, три шота зробили на першій хвилі, можна лягати спати. Всім гарного вечора. Наступну хвилю запишу і змонтую. Так, всім привіт. Продовжуємо другу хвилю нашої атаки. Сьогодні на одинадцять збір. І пішов я на тих самих вчорашніх, на чотири вісімсот, уже червоне моно. Хоч і синій центр, але ну, що залишилось, то залишилось, будемо старатися. Тут центр наче не страшний. І я надію, що щось вийде. Хоча це, можливо, розбив буде зараз. Добре, що тут Араміс, а не ще якийсь там інший герой. Хоча Араміс теж навалює нормально. Моїм героям, які без емблем. Так. Оце пішли комбо небажані. Взагалі ненавиджу таку херню. Так, так, так. Так, Т С зарядили вже добре, надіюсь, виживемо. Трошки поживемо. Так.
Короче, я не знаю, роблю комбо, знаю, що так не можна, але бачу, камні просто не дуже видно. Підійшов камінь, але потрібно тепер вижити нам. Ходимо ним, ходимо ним, ходимо ним. Реально заперло аж під кінець. Є. Получилось у нас цей бій виграти. Камінчик підійшов. Ставлю на паузу, шукаю іншого противника. Так, глянемо, щоб гра показала, що я шотнув його. <clears throat> Ну, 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 давай, показуй, що там. Є шот. Так, ладно. Шукаю іншого противника. У мене залишилось фіолетове моно. Та візьму, напевно, цього чотири шістсот. Там якраз Агамемнон по центру. У мене в фіолетовому тапку є е, діспелери. Так. Беремо Танатоса, беремо Колоратри. Хоча теж я цим тапком можу виносити сильніших суперників, але е, в цій війні у нас є кому їх виносити. Суперник доволі слабкий проти нас, але тому так ідемо. І, до речі, не застраховано, може бути, і тут розбив, тому що, бачите, камня одразу нема. Якщо знайдемо камінь, буде супер, не знайдемо, ну то будемо, будемо в програші, скажімо так. Неприємна річ, походив Агамнем, Агамемнон. Так, шукаємо камінь. Камню нема, на скульт заряджати не хочу. Поле взагалі паскудне. Єдиний варіант — це на скульт. Угу. Взагалі паскудне поле, звичайно. І тут, мабуть, розбив. Ще й конкретний розбив. Так. Чомусь виходить, е, тимони, які, наприклад, у мене одні з найсильніших, в мене вони завжди щось прогорають. Так, ну хоча б центр пробить, щоб наші добиватори змогли там щось зробити.
Так, центр пробили, вже добре. <clears throat> Хоча атака ну нікудишня. Хоча який добиватор? Я ж, в мене залишився один тапок, який в принципі є добивочним. А, взяти ним п'ять двісті. Я п'ять двісті ними не візьму тим тапком. Скоріш за все. А оце чотири шістсот за собою зачищу. Там тапок чотири сто залишився. Різнокольоровий без емблем. Що у нас там є? Купідон у нас є. Сусана є. Наджа. Кого ми можемо взяти ще? Наджу не будемо брати, візьмемо Луну. Візьмемо його. І кого там ще не хвата. Когось зеленого. Ну, зелених нормальних нема. Візьму, візьму, візьму. Візьму його. Так. Ну, все нормально, в принципі. До речі, не знаю, можливо, були помилки, потім передивлюся а, в записі, тому що зазвичай, як тільки коментуєш щось і, і граєш, то завжди починається якась тупьошка. Блін, та не заряджайте ви його, ну не заряджайте. <clears throat> Приємний тип. Все, добили за собою. В принципі, це був який третій тапок чи другий? Це був третій тапок. Все, ми свою війну відвоювали. Так. Зараз покажуть, що ми його добили.
Все. В принципі, в атакерах сімсот сімдесят один бал я набрав. Це вже краще, чим могло було бути. Супер. Я думаю, цю війну ми потягнемо легко, тому що, ну, в принципі, там є серйозні ребята, там п'ять чотириста, п'ять чотириста, п'ять двісті, п'ять триста, п'ять п'ятсот. Один тільки. Ну, у нас трошки состав крепший. Тому, в принципі, ми поки тянемо. Скоро будуть уже скриня війни буде сильніша, то тоді вже буду записувати більш цікавіші бої. А так, поки, ну, от бачите, він об нас нолик уже зробив їхній, їхній топ п'ять п'ятсот, об нашого п'ять триста зробив нулик. Але тут п'ять триста деф, звісно, дуже неприємний. Оберон, обіз'яна, Нюкта, Шанго і Ангербода. Це, в принципі, бомба деф у Зевса. Тому така, тому так, так, так відпрацьовує. Добре, друзі, думаю, вам було цікаво. Гарного вам дня. Якщо цікаво війни, буду записувати ще. Як не цікаво, побачу, як зайде по коментарям, по лайкам, по, е, ну, взагалі по просмотрам, по переглядам. Якщо буде цікаво, буду записувати далі війни. Гарного дня! З вами був Арес. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.